Наталя, сядь, сядь.
Наталь, сядь.
Ти маєш сидіти.
От ви скажіть мені, королеви, Свята каже, що я хитрий, а я кажу, що вона хитра. От послухайте і ви розсудіть.
Ну-ну.
Я зайшов не з нею в сільпо, взяв собі той візок, поїхав, взяв туалетний папір, гауду папір, знаєш, що нам треба.
Яку гауду? Диво!
Ой, диво, гауда то сир. Блін, я би сир той з'їв, до речі. А ладно, не про то. Взяв все, що треба, сміттєві кульки, во.
Ти покажи, покажи.
Та то жесть.
Папір, туалетний папір
Вибачте, какунія він ні в року.
е- і сміттєві пакети, зараз не знайду. Вона ходила з тим кошечком маленьким, тільки ківі взяла, нічого не взяла.
Нічого.
Підійшов я, вона вже так перше пристрілювала, що взяти.
Ні, я, він ходив окремо, я окремо.
Дивилася.
Я дивлюсь, він набрав, я вже йому кошик поставила в його воз.
Почекай, то твоя версія, бо ти зараз зробиш, що я хитрожопий. Поставила мені свій кошик. І вже дивлюся, той кошик наповнюється, наповнюється, вже мимо кошика кидаю в кошика, підходимо до каси, а вона каже, типу, йдемо перше на ту, де розраховують з карточкою. Я кажу, ні, у мене карточки немає, я йду сюди. Вона каже, ну то добре, йдемо. Підходить на касу, я її все взяв окремо, поставив, вона розраховується. Вона мені каже, чуєш, ой, які зараз чоловіки, пристидити не хотіла, каже, ой, які чоловіки прийшли зараз, не хоче платити за мене.
Козьол.
Хитрожопа.
То то ти хитрожопий.
Королева, е, королева, до речі.
Слухай, що ти стільки паперу набрав?
Я ще й...
На півроку?
Та ті засранці, я тобі кажу, та то Джесіка як валить.
Так.
Цей.
Про що ви говорите?
Коротше, якщо купляєте...
Вона ж на тебе подивилася. Подиви.
Якщо купляєте дві такі во штучки, то ще одна така во штучка в подарунок іде.
Сільпо. Так.
Чисто безплатно. То я купив, не Свята. Так.
Яйця я купила.
А для чого?
Бо я зараз буду...
Ну я ж говорив вам.
А, Галя купила. Ну нічого, яйця в нас не пропадають. Я купила ще молоко. Я купила іще одно молоко.
А для чого? Ти ж не.
Максим буде горошку.
А.
Купила такі во...
А на що я ковбасу купляв і хліб?
Таке.
Максима любимі печенюшки.
То теж, я так понял, Максима любимі подушечки.
То я ще не знаю, чи вони любимі.
І ці, а ці трошки більше любиміші подушечки Максима.
Твого Матвія.
Але вони дорожчі, ті по акції сто двадцять, а ті двісті гривень. Я кажу, а я,
Так.
Ого, ті такі дорогі.
Сер... а я Сергію кажу, чуєш, а я Сергію кажу, боже, хай би Максим тіво полюбив.
Так, туалетний папір. Угадай.
Який туалетний папір?
Який то? <laughs> Що ти таке?
Що ви зі мною робите, йо-майо?
Що ти мелиш?
Е, сміттєві пакети.
Сміттєвий?
О, я купив.
Він зламався просто, поки покупки робив.
Прошу дуже, то купив я.
Свят, ти що з ним там зробив?
Так. Шампунчик купив я. Купив літровий, бо каже Свята, що й...
Покажи.
Ну, подивись.
Це що за шампунь такий?
Ну, то ніфіга, то ще ж.
Барбарис. То для хлопців? Там Барбарис намальований, ні?
Ні.
Та говори!
А для хлопців, для
Ну то.
Ти
хлопців.
Та вона теж буде мити.
зламався чи що?
Вона як, як на халяву вона миє.
Я теж мию її. Я на халяву тут.
То як я її трогаю, то вона сразу треба купити. Так, сир купила, щось вона там задумала. Ти, ти різний взяла.
Я спеціально.
А, вона спеціально взяла два різних сира.
Ви зараз валите гуляти з Аркадієм і з Віталіком, а я зараз Наталя замучу файну штучку.
Так. Я купив собі, м, м, зрозумієте?
А він, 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 він знає, до нього тече ззаді.
Чуєш, може ти
Той.
То купив, як то то не заткне, то я тим заткну.
Джесіці купив?
До речі, зараз всім ці по акції.
Ківі, ото що.
З нього все починалося.
Та, то що вона купила собі. Боже, то воно таке тверде.
То нам з Наталією, ти не переживай.
Добре, їжте.
Тверде?
Купив Наталії і Світі Артек, вона мені кинула.
То я платила.
<laughs> Каже, вона мені кинула.
Так, купив для пасту, аби вдома весь час.
Не ти купив, а я, бо ти мені викинув то платити.
О, ти молодець.
Вона купила.
Він тільки для туалету купив.
Для пасту. Добре, добре, зараз чекай, чекай, чекай. І купила того якесь гівно. А, то теж, щоб я заткнув, що.
А то мені.
І Аркадію купив.
А де мої олівці?
І щоб ви всі зрозуміли, в курточці, щоб ви всі зрозуміли. Тебе чек скільки вийшов?
вісімсот з чимось гривень.
В мене скільки чек вийшов?
тисяча триста. Я казала, йой, щоб ми їх вісімсот добавив, було б гарна кругла сума.
Дві, дві сто.
А я тобі казав, що ти би могла
А потім, королєви, вже все нам іти, а він до продавщиці, дайте мені чек. Вона на нього дивиться, а вона на нього дивиться, думає, ти звідки впав, ти, ти з якого угла виліз, ти що не знаєш, що тепер чеки в електронному тобі йдуть.
перевірити. Оу. Шеф, я чек хотів хіба перевірити, чи оце правильно пробили, все.
У нього нема карточки.
Вона, вона сама провірила, бо вона сама похвилювалася.
Боже, але у вас торба, то хіба на Миколая, на Дід Мороза.
Та то ми їздили в цей, відправляли людям піжами.
То
Віддай мої олівці, то ти втіхушку зараз десь з Аркадієм гуляти, будеш підмальовувати.
Накрасишся?
Підмальовувати, знаєш, що нам того.
Ви Джесіку з собою берете?
Ні.
Хай беруть.
Та де ти що прикалуєшся, ми йдемо в центр, які Джесіки.
Беріть. То я не поняла.
Джесіка, ну а тобі що купили? Джесіка.
А Джесіці він наробив джерок і на все.
Він має.
Йду, коротше, йду я передіватися, Наталя, будемо займатися чаю, чаюванням.
А, Джесу.